Доброго ранку, малята! Ми сьогодні разом з Гавчиком знову пропонуємо вам розім'яти свої пальчики. А давайте ж ми поглянемо, яку пальчикову гімнастику, а саме про кого ми сьогодні з вами будемо розмовляти. Давайте разом подивимось знайому вже вам ілюстрацію. Дивіться, ми з вами вже розглядали і бачили, що тут розташовано на лужку дуже багато різних комах. Давайте подивимось, хто тут є в нас. І бджоли, і метелики, і жучки сонечка, і мурахи, і гусениця, і павучок. А сьогодні наша гімнастика буде про цього равлика. І ми його назвемо не просто равликом, а равликом Павликом. Давайте разом з вами приготуємо ось так кулачки. З'єднаємо їх і будемо равликами. Повторюйте за мною. Равлику Павлику, покажи нам ріжки. Равлику Павлику, покажи нам ніжки. Равлику Павлику, покажи голівку. Щось тобі. І заховався в свою домівку. Ось так, малюки, давайте ще раз з равликом Павликом пограємось. Зробили ось так кулачки і повторюємо. Равлику Павлику, покажи нам ріжки. Равлику Павлику, покажи нам ніжки. Равлику Павлику, покажи голівку. Щось і сховався в домівку. Ось так, малюки, ми пальчики роз... розім'яли і з Гавчиком, і з Равликом Павликом пограли. А ми з вами прощаємось до нових зустрічей. До побачення!